І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні я проживу 100 днів, не рятуючи ні одну дитину в 99 ночей в лісі. Ось це от якраз таки получається ось це от завдання. Сьогодні ми будемо його іменно виконувати. Воно має цілих три зірки. Три зірки, в принципі, непогано, тому поїхали. А зараз будемо щось дивитися, щось думати. Виживіть 99 ночей. От сьогодні якраз таки дітей ми і не будемо рятувати. Я думаю, в принципі, що це не буде настільки прям важко. Я думаю, ми ліжка поставимо і, в принципі, буде все окей. Бляха, я знову забув звання своє зняти. Ні, ну як завжди, в принципі. Зняв звання. Так, заходимо в катку, один, все. Заходимо в каточку. Заходимо в каточку. Ой. Ой-ой. Вот. Тепер можна нормально день прожити. А не бляха. От треба зразу було без звань, ну да ладно. Так, добуваємо зразу дерева. Без жодного дитя. Не знаю, чи мені вдасться, але я надіюсь, мене там ліжка трошки засейвлять. Так, зразу закидаємо. Та йошкін кошкін, зразу всі закинув. Ладно, я думаю, що. Ні, ну. Ні, цього нам точно не хватить. Ну, піду зараз хоча б якийсь, я не знаю, дім залутаю, може якихось там два вугля собі получу і все. І тоді у нас точно буде другий level. Так. Блін, де углі всі подівалися, а? Так, можливо, тут буде, я не знаю, якась сокира другого левелу. Може. Ну, ні, ну подивіться, ну рюкзак. В принципі. Най буде. Окей, най буде. О, yes, я все ж дістав хоча б один. Тепер, може, хоча б другий треба, я зараз, виходить, взагалі на easy зможу. Який там третій level, та, цього багаття підкачати, прокачати. Тут у нас що? Тут у нас патрони від револьверу, які мені теж не особо потрібні. І в нас зараз почне гаситись цей. Гаситися багаття. Отут що у нас буде? Якщо в перший день зможу дістати всі обладнання, які мені потрібні на другий, це буде прикольно. Ліхтарик, ліхтарик, ну, фігня, в принципі, ну, най буде.
В разі чого, якщо на мене хтось там вночі нападе. Най буде, ладно. Так, все, я вже тут полутав до кінця уже. Можливо, ось тут буде просто один, я не знаю, вуголь. Дайте мені один. Yes, тут є. Ну все, третій level. Получається так, от якраз таки він має вже гаситися. Закидуємо першу штуку. Так. Це все сюди. І закидуємо другу штуку. Цілих 20? Що? Я зразу крафчу старе ліжко. Просто відразу крафчу старе ліжко. І я думаю, що я піду зараз добуду ще дерева для того, щоб скрафтити карту. Так, все, тепер можемо скрафтити карту, виходить. І трохи побиваємо якраз таки зараз зайців, щоб. Ну, я ж надіюсь, мені з першого лапка випаде. Ні, лапка мені з першого не випала. З другого лапка випаде. Ну, будь ласка, дайте мені лапку. Нічого не дадуть, нічого. О, от з цього вже випала лапа. Окей, дякую. Так, получається, лапу ми підбираємо. І все просто чудово. Ще би шкуру вовка на другий день би мені би залутати. Поки в нас нема чим зайнятися, можна ще одного зайця потролити. Так. І з нього теж лапка випала. Ладно. Так. 1, 2, 3, 5 я цілих зібрав. Непогано. Так, уже до нас оця от підійшла, та? А якщо ось так от зроблю? Ага, боїшся, боїшся, бійся. Бійся, блін. Так, поїмо. І в принципі, друзі, на цьому, я думаю, можна оцей перший день завершувати. І зустрічатися на 10-й. Ну що ж, друзі, який день? 11-й? 11-й день, і сьогодні вночі на мене будуть нападати. Ось. Ой, що я тут? Три ліжка поставив. От, як бачите, вже дві грядки маю. Маю. Карта. Lightning Rod і вот. Громовідвід, точніше. І, виходить, годинник. В принципі, непогано, но хотілося б побільше. Так. І так, що ми робимо? Нам потрібно побільше їжі. Давайте зараз їжі назбираємо. Ну, хоча такими темпами ми її точно не назбираємо. Давайте вовка якогось, я не знаю, приманимо. Так, давай, вовчара, а чо ти? Во. В принципі, якщо 2-3 вовка в день вбивати, буде непогана кількість їжі. Блін, точно, чому ж я не заберу оцей от якраз таки spear, вот, який в 10 разів набагато, типу, краще. Вот, все, тепер можна і виживати. Лише чекайте, я от морквинки з'їм, бо тому що мені зараз реально гаплик буде, що я не поїм. Так. Вот, тепер можна і пообідати вже, певне.
Це от закидаємо сюди. Так, що мені взагалі є тут крафтити? Я би от взагалі би скрафтив би крокпот. Але от я не знаю, чи він мені потрібен точно. Мені, напевне, більше бустпад буде потрібен. Пішли ще, може, полутаємося трохи. Не знаю, ну можна, я думаю, полутатися. От там якраз таки перше лігво вовків. З цих, з червоними ошейниками. Пропелер знайшов я. Газолінчик підбираємо все, що бачимо вообще. Навіть ось ці от шурупи. Вообще все підбираємо прям. Опа. Щось зараз буде намічатися. На мене зараз будуть нападати. Окей, я підібрав аптечку, все, я валю просто додому. Реально, тому що я можу зараз померти. Ну, давайте, ладно, захилимося трохи. Я ще й пробігаю біля тих вовків. Я вообще капець просто. Poison Spear. Надіюсь, з ними немає цього. Типа який з. Ну, з тим арбалетом. Я думаю, що ні. Оп, так. Тепер він коцається помаленьку, оп. Оп. Отак, щоб вони мені урона не зносили, акуратно, отак от ходимо. Вдаряємо їх, все, easy. Так, забираємо цих от двох, виходить. Отак от лутаємо їхні монетки. Ну і що ми робимо? Що ми робимо? А що ми робимо? Та й все, зустрічаємося вже на 20-й день, ось якраз таки 5 секунд і вже буде наступний деньок. Давайте до 20-го плюс дня. Ну що ж, 20 плюс день. Ой, от що мені на нього робити? Я навіть сам не знаю. У 20-й день, в принципі, як на мене зараз будуть нападати. І, ну, напевне будуть нападати, зараз подивимося. Ну, я надіюсь, що будуть нападати. І на мене ніби новин ніяких немає чомусь. Ладно. Так, ну зараз я думаю, я буду просто заповнювати багаття, тому що в мене з багаттям трохи. Це от уже скоро, скоро будуть проблеми. Зараз нема проблем, от скоро точно в мене з ним будуть проблеми. Ладно, я вже оцю фігню посажу вже тут, най буде вже. У мене там біля бази не валяється. Вот, сьогодні прокачаю, ну, хочу прокачати до четвертого левелу багаття. Я надіюсь, що в мене це вийде. І коли я його прокачаю, то я собі, виходить, візьму це во.
Піду, коротше, бо ж в мене територія збільшиться, я піду шукати сокиру уже третього левела. А можливо, і знайду і бензопилу, не знаю. Чи мені пощастить на ось той от якраз таки сундучок. Подивимося. Яка година? У мене ще хвилина 36, а що ж таке? Так, давай, ну до 90, до 90 не дотягнуло трошки. Я думаю, ще два заходи. Ще два заходи. І буде шикарно. Так, получається, так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в принципі, часу мені нібито як хватає, нібито. Я надіюсь, що зараз мені ще й вистачить на другий захід піти в ліс часу. 28 секунд. Я думаю, що ні, але я надіюсь на це. Блін, от не дотягнуло, не дотягнуло. І, в принципі, наступає ніч. Ну, я думаю, що я зараз ще, в принципі, нарубаю. Ще от тут два дерева, в принципі. Я думаю, що я нарубаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей. Ну, бери, що ти, бляха-муха. З-під того дерева. Ага, що ти мені зробиш, якщо ось так от зроблю? Ага, все. Всрався. Ладно, йдемо на базу вже. Мене ще й та лягуха отравила, але в принципі мені все ж хватило рівно трьох. Городів в мене немає, тому, блін, зараз треба буде піти це во трохи повбивати зайців. Тому що їжі немає, напевне, на наступні дні я буду якраз таки їжею і займатися. Тому що в мене вже якраз таки четвертий день, а може і не їжею, може і наоборот. Буду лутатися. Ну, подивимося, подивимося. Отак от пройшов, виходить, 20-й плюс день. Ну що ж, я пішов на лут, от лутатися, а вам всім до 30-го дня. Ну що ж, 30-й день уже наступив. Не знаю, як так швидко той 30-й день взагалі наступив. Вот, ну, коротше. Мені зараз потрібно, виходить. Скільки мені там треба дерева на цей самити за цей день? Я вже от четвертий верстак скрафтив, і мені потрібно всього 20 дерева. Ай! Вообще easy. 20 дерева. Зараз ще один захід, в принципі, дерев я зроблю. Вот. І, в принципі, можна буде, що ми можна буде зробити такого? Можна буде, наприклад, піти ще полутатися трохи. Але мені що? Мені там всього 9. Та ёшкин кошкин з вашими жабами. Ай-яй-яй!
Щоб тебе знаєш що? Жабеня, блін. Ой, а що я рубаю? Вот там стоїть, бляха, стопка цих дров, і я щось навіть не це. Ну ладно, якщо стоїть, то можна підібрати. Ми ж, в принципі, рубати все одно не будемо. Підбираємо цілих 15, в принципі, там різниці немає. І в мене вже буде всі, получається, ліжка з 31 дня. В принципі, непогано. Окей, все, тепер Giant Bed. А, ёшкин ты кошкин, в мене ж тої фігні нема, ну ладно. В принципі, ну ладно. Так, давайте що, давайте поїмо хоча б. Хоча б. Давайте хоча б поїмо. А чо я цього мучаюсь? Крокпот, бляха-муха, скрафтити отак от. Закинути просто от три морквинки. Все, най суп вариться. І я коли прийду з чого там, охоти чи що? Ні, охотитися я зараз ні за ким не буду. Я думаю, я зараз просто буду ще піду на тих 40 секунд останніх полутаюся. Полутаюся собі спокійно. Ось. І, виходить, прийду додому, а там уже суп готовий. 31 день. Ну так собі, скучновато пройшов. А, воно ще, бляха, за мною погналося. Ну, женись, женись. Так, що я там взагалі підібрав? Що мені зараз сюди, виходить, все закидуємо? Оце, ну, саме собою сюди. І ось це, ну, стейк. Стейк можна закинути сюди. І мені вже навіть супу не потрібно. Суп ми можемо. Ну, я з'їдаю суп, ладно, най буде. Скільки мені на нього потрібно? Всього 30. Тобто я зараз можу потратити на полиці 50 десь. Ні, ні, 40. Оп. Оп. Блін, уже, друзі, настає, на жаль, наступний день, тому, коротше, зустрічаємося вже. Давайте на 40-й. Ну, блін, я навіть не знаю. Ну, давайте, давайте, ладно, давайте вже зустрічаємося тоді на 40-й день тоді. Вот, в принципі, ще не так аж і багато лишилося. Ой, подивимося, що в мене тоді вже буде вирісовуватися. Коротше, вже 40-й день, і я таки за цю ніч не встиг скрафтити ліжко саме. Саме більше ліжко. От якраз таки я і не встиг скрафтити. Ну і ладно. Ну і ладно. Давайте якраз таки на 40-й день в мене, в принципі, як є чим зайнятися. Карту всю я ніби облутав. Во, я думаю, що такої партії буде достатньо. Більш ніж достатньо. Так отак підбираємо все. Все, 9 штук зараз ложу.
Во. І крафтим все. Ну, нарешті, в мене є ось це от ліжко величезне. І тепер мені буде даватися, виходить, X4, і виходить, це буде десь, ну, днів 5 за один раз. За один захід, за одну каточку. Так, що ми зараз робимо? А, в мене ще 3 залишилось. Ну, я думаю, ну, блін. Та йдемо лутатися, я думаю. А що мені ще робити? Та лутатися йдемо. Ой-ой-ой-ой. Я ще й цілу бочку залутав. Ну, це все, це easy. Ой-ой-ой, це хто тут у нас такий біжить? Оп. І от все одно з нього шкура не дропнулась. От що ж це таке, а? Що тут випаде нам? Ну, це просто гарантовано, що в мене сьогодні буде. Угу. Самі знаєте, який level багаття. Блін, я так зараз надіюсь, що. Так, чекай, ми оцю от штуку теж підбираємо. Я так зараз надіюсь, що мені випаде от іменно от та фігня третього левелу. Хоча ні, краще, знаєте що? Краще. Ну давай, давай уже, ладно, ладно, зараз ми тебе. Ну блін, ну от що ж ти не дропнеш мені от уже ту цю шкуру свою? Давай. Ага, дякую, блін. Ну от нічого корисного мені не впало. Як завжди, в принципі. Ладно, вертаємося додому. За цей день ми не зробили, в принципі. Та нічого ми не зробили, в принципі. Ну, її я не боюся, це 100%, я вже тим більше на базі. Так, що, от сюди закидувати все, я так зрозумів. А, ну, в принципі, так. Подиви, подиви. Я просто одну бочку вставлю, просто все. П'ятий level, і подивіться, яка тепер в нас величезна територія. Яку я, до речі, навіть сам не знаю, що я її буду лутати. Максимум до якогось там 60-70 дня. Максимум. Це я просто. Це вот. Буду ловити ці от ключики на болотах. Або озерцях, не знаю, як там правильно їх описувати. Так, ну а зараз можна. От ці от холода вже настали, і тепер мені потрібно якраз таки вбивати зайців, щоб. От в мене вже одна лапка є. О, тепер в мене дві лапки. Тепер в мене дві лапки. Так, чекай, це що у мене? А. Ну, теж можна закинути. Тепер в мене дві лапки, я на наступний день просто піду і куплю собі нормальну якусь. Що там? А, наушники, виходить. Ну все, давайте до 50-го дня, а там вже якось рішимо, на який ми вже будемо зустрічатися. Ну, коротше, вже 50-й день, як бачите. Вот. Та й що? Та я зараз буду крафтити собі boost pad.
На мене. О, сьогодні ще буде веселуха, на мене ще сьогодні нападають. Крафтим бустпад. Заряджати не знаю, чи будем, не будем. Зараз ідемо, коротше, виловлювати з моєю помічницею, як де вона там? Чекає, мені ще би її знайти. А во, Олдрот. Зараз ідемо ключики виловлювати. А де ключики подівалися всі? Йошкін кошкін. Ой-ой-ой, а де всі ключики? Ти що? Може хоча б тут, я не знаю, буде ключик. Ой, тут буде. Ну давайте ловим що. Зараз якраз того босяру винесу. Получу. Я не знаю, чесно, що я получу. Я би, чесно би, от броньки я би не хотів. Я би більше би хотів, напевне, оці от ласти, щоб вище пригати. Ну, це риба. Це вже я знаю, це риба. Давай мені швиденько ключ. Це ж всього четвертий ключик, що ти так, бляха-муха, довго ловишся? О, це ключик. Окей, четвертий ключик є, йдемо на пошуки інших ключів. Ой, ну, точніше, ну да, ключів в воді. Вот. А от їх там, в принципі, довго особо і не потрібно шукати. Ось наступний, це у нас вже п'ятий буде, а нам треба 8 цілих. Я в шоці. І це ще й не ключ знову. Я в шоці. Йо-моє! Ти що, блін? Половину ХП зніс мені. Ні, ну, я все розумію, але подиви, ключа не дали. Натравили на мене того гада. Ні, ну це капець просто. За таке дізлайк. Так, уже 50-й день, виходить, і вже навіть ніч настала. Ні, я ризикувати не буду. Я от краще отак от. Оп. Уже навіть ніч настала. Коротше, що я взагалі вирішив? Що я взагалі вирішив? Я вирішив так, що ми тепер от після 50-го дня додаємо плюс 20 днів, а не плюс 10. І ми зустрічаємося вже на 70-й день, виходить. Ось, на 70-й. А потім зустрічаємося на 90-й. А після 90-го, ну, саме собою, челендж виконаний. До речі, челендж поки що не дуже так аж і важко відчувається. Ну, звісно, з дітьми було би в рази швидше. В рази швидше. Так, оце от ми сюди кладемо. Це ми отак. Це ми отак. Все красивенько підбираємо, щоб у нас тут база не була завалена оцими от розбійниками всякими. Все, от красота. Ну що ж, давайте до 70-го дня.
Що ж, настає 70 плюс день, я їм. Бляха, ну от. Як можна було піти туди без ключів? Коротше, я назбирав уже нарешті 8 ключів. Я ж говорив, до 60-го, 70-го дня в мене точно буде 8 ключів. Я назбирав цих 8 ключів. 73-й день. І на мене, до речі, ні, на мене нападати не можуть. Просто сьогодні буде злий оцей, ну, дурачок. Все, мене затягує, я спавнюсь ось тут, от зразу закидаємо всі ключики, вони повертаються. Так, беремо всі Poison Spear. Хто тут проти мене? Якісь жабки. Жалкі. Букашечки, так, мінус. Easy. Ще хто? Давай, давай. Той самий король жаб. Так, зараз попробую його, до речі, вбити. Я бачив недавно спосіб. Вот. Що його можна, виявляється, вбити за стінкою, ось так от стоячи. І в принципі, друзі, це реально працює. Я сам, до речі, в шоці. До речі, я реально сам в шоці. Так, 70-й день. Так, бам. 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 І бам. До речі, сьогодні навіть немає торговця. Мені сьогодні зовсім немає що робити. Тому, в принципі, я сьогодні просто отак от буду цих от жабіщ вбивати. Йомо, скільки там жаб? Йошкін кошкін. Коротше, я medkit використовую, просто вилітаю звідси. Бам. Тому що ж сьогодні оцей дір злий, і якщо не помиляюся, в якійсь там минулій чи якій серії, ні, позаминулій серії, а ні, минулій, ми дізналися, що, виявляється, цей дір може залазити, може точніше не залазити, а спавнитись навіть в отій от базі цій жабячій. І туди дуже небезпечно там лишатися на ніч, тому що він тебе зажме там і тобі буде не дуже добре. Цікаво, що буде, якщо ми просто три пумпкіна поставимо, прикиньте? Це ж взагалі капець буде. Ну що ж, друзі, зустрічаємося вже просто на 90-й день, як бачите, в мене ще й тут є купу всяких фурнітур items, да? Вот, і я попробую, постараюся щось прикольне з ним і красиве зробити, построїти всякі оці от цікаві штучки. Ну, як бачите, я ще досі ні жодну дитину не визволив. Ну що ж, до 90-го дня.
Ну що ж, нарешті настав 90 якийсь там день, зараз подивимося, скоріш за все, 93-й. Ось, так, ну цих ми спалюємо. О! Чекай, стопе. Шкура ведмедя. Так, сьогодні торговець не прибув, на жаль. Чи прибув? Ні, ніби ні. Вот вообще, вот ні одного торговця просто не прибуло. Ну я просто, я не знаю, я просто в шоці. Я не знаю, я собі скрафтив от компас. В принципі, тепер я бачу, де діти знаходяться. Я просто не знаю, ну я вже тут просто на рандом крафчу. Подивіться, до речі, я собі міфічний фонтан ще плюс добув. От, купив торговця. Легендарну отаку от, ну, цю от палку, я думаю, вже всі бачили. Зробив ось таку от огорожу на своєму городі. Так, трохи поїмо. Ось. І, в принципі, в мене ще залишилось, як бачите, стільчики, і в мене ще залишились ось такі от якраз таки теж крафти з вазонками. Та й все. Ладно, давайте до 100-го дня уже. 4, 3, 2, 1 і настає 100-й день. 100-й день. І мені навіть дали плюс ще одну цю от якраз таки заданку я виконав. Давай, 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 давай. Який день? Нам треба було прожити 100 днів. Я прожив 103 дня без дітей. Я просто сам в шоці, як я колись вообще без дітей проживав 100 днів. От ніби такого вообще не було. Але виявляється, я кожних 100 днів хоча б одну дитину спасав. От так от виходить. В минулих якраз таки своїх челенджах. І так, ну що ж, ми вже в меню. Можна забирати нашу якраз таки оцей от квест виконаний, виходить. Три зірки, чотири діаманти. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Можете, в принципі, написати, як я ще можу прожити 100 днів в 99 ночей в лісі. І на цьому вже точно все. Всім удачі, всім покеда.